Хто як працює, так і святкує. Рекламне агентство «Люкс» пригощало та забавляло своїх клієнтів. З'їхалися на вечірку під назвою «Сім спокус Бенілюксу» навіть ті, хто співпрацює з агенцією вже понад десять років. Гостей запросили у вигадану країну креативу і реклами «Бенілюкс». Назву утворили від перших складів Бельгії, Нідерландів та Люксембургу, багатих країн світу. Адже й гості свята від рекламної агенції «Люкс» – це люди, які роблять Львів комфортним.
Це свято не тільки рекламного агентства «Люкс», а свято цієї великої спільноти клієнтів, які співпрацюють з нами. І мені дуже приємно, що наше коло клієнтів кожного року збільшується і збільшується.
Збільшилося аж до кількох тисяч, і це за десять років існування рекламної агенції. Декому з них і пощастило, адже розіграш всліпу візитівок поважних гостей подарував одним річний абонемент в аквапарк «Пляж», іншим політ з друзями на літаку, а везунчику випала поїздка в Угорщину на концерт Ріани.
Два квиточки в Будапешт на Ріану отримує компанія, з якою ми давно працюємо, Д С і пані Лідія Михайлівна Дьоміна.
Давно працюємо – це понад сім років.
Я навіть не очікувала, така несподіванка приємна.
Поїдете?
Обов'язково поїду.
Запалювали публіку на вечірці гурти «Шоколадка» та «Гламур», Зоряна та Наталка Карпа, Олександр Божик та Павло Табаков. Однак говорили на вечірці і про рекламу. Клієнти кажуть, задоволені співпрацею. І одним з нових напрямків – це реклама в інтернеті.
Скільки переглядів в інтернеті для вас це є показник, що реклама хороша?
А, ну, напевно, так від десятка тисяч. <laughs> Десятка тисяч.
Свято креативу та реклами «Бенні Люкс» завершилось виступом гурту «Не ангели». Усі відчули атмосферу свята і безпосередній вплив реклами у нашому житті.